Цей ролик ми планували зробити за підсумками відкритої депутатської зустрічі з мешканцями громади, про яку заздалегідь попередили міського голову Олександра Туренка. Вона мала відбутися в актовому залі міської ради. Але сталося, як сталося. А як саме, ви можете побачити на власні очі.
Попробуй в Обухів оце добиратися у 80 років.
Давайте по черзі.
Є вони, є люди, яким наплювати на нас, що тут відбувається.
Нас не пустили в зал сесть по-людски. Пенсионеры, гляньте, стоят на столе, облокотились, еле-еле пожилые люди стоят. Мне самой под 80 лет. Чего мы должны на улице были? Мы прорвались сюда, вы видели. Нас даже сюда не пускали, вот в это фойе.
Ось офіційна відповідь від Олександра Туренка на повідомлення про відкриту депутатську зустріч з виборцями діючих депутатів міської ради.
Всій громаді потрібна людина порою жорстка, волева і людина, яка може оперативно приймати рішення. Повірте, я зможу.
Це саме такий захід, на якому депутати планували вислухати думку мешканців громади з приводу закриття комунальної стоматології. До речі, на цей захід були запрошені усі депутати та представники виконкому. Втім, міська рада зустріла громадськість з зачиненими дверима та погрозами викликати поліцію.
Міський голова не пускає людей з приміщення міської ради.
Здрасте! А для чего народ? Для кого это горсовет?
Да, зараз він буде поліцію вам викликати, виганяти вас.
А что не знаете? Люди, идите сюда! Люди, идите сюда!
Мешканцям громади, людям поважного віку, фактичним власникам всього комунального майна в громаді, довелося півгодини мерзнути та мокнути під дощем.
Почему вдруг нас такое пренебрежение, еще и на улице, он уже дождь моросит, это холодно, а мы должны там стоять и хрипнуть.
На вас намагалися
А имея горсовет, который тоже строили мы, и нас даже не пустить и не принять.
Коротко про вимоги, які за півгодини підписали майже 150 людей. Ми вимагаємо укласти договір оренди з Обухівською комунальною стоматологією на 10 років з перспективою її перереєстрації в Українці, а також виділити кошти на інклюзивні заходи для маломобільних людей в рамках виконання ліцензійних умов. Кошти на ці заходи можна закласти лише під час розподілу бюджету. Відповідне питання буде розглядатися на позачерговій сесії, яка має відбутися у вівторок 10 ранку.
В рамках цього питання будуть розподілятися 150 мільйонів гривень. Тож ми зробимо все можливе, щоб виконком все ж таки знайшов декілька сотень тисяч гривень на встановлення пандусу та протипожежної сигналізації в стоматології і почув нарешті людей, у яких вже уривається терпець.
Больные, хромые, косые пришли свои права отстаивать. Законные.
У нас будинок побуту, де він? Немає. Бані у нас немає. Всі спортзали у нас які комерційні.
Як банда прийшла, разокрала. Следующая прийшла, разокрала.
Мы за то, что не выполняет какие-то свои обязанности, за то, что или неуважение к людям оказывает и так далее. Мы имеем право. Для этого, правда, надо набрать немалое количество голосов. Вот мы хотим в этот вот запрос, который вы сейчас делаете, да, добавить еще один пункт. Снять мэра. Потому что он все хуже и хуже и хуже делает для нашего.
А у вас